Всім привіт! У нас сьогодні розпаковка ківш Ardesto. Ось такий величенький, він на один літр вісімсот мілілітрів. І давайте одразу дивитись. Він повністю з нержавіючої сталі, бачимо, що і ручка, і повністю-повністю, крім кришки. Кришка тут в наборі також є, і кришка тут у нас скляна. Обрала саме його, тому що, ну, по-перше, те, що є кришка, по-друге, що він величенький, багато з чого в нього влізе. По-третє, є ось такі для зливання та отвори, є носик. Кришка сідає, ну, не зовсім щільно, бачимо, але, в принципі, нормально, думаю, для нього цілком буде достатньо. Для всіх видів плит він підходить, особливість ще товсте дно. На розетці було написано, що тут дно прям чотири міліметри. Діаметр шістнадцять сантиметрів, знову ж таки, повторюсь, він величенький. Також у нас тут є мірні такі ділення, так, можна побачити, скільки рідини ви туди налили. По вазі також він має бути важкенький, майже кілограм. Зараз перевіримо. Да, бачимо дев'ятсот грам. На сайті написано, що дев'ятсот десять. Ну, трошечки <laughs> перебрали, мабуть, ще оці всі штучки також на них зважали. А, значить, колір сталевий, а, в руці тримається нормально, мені зручно, трошки ковзає, бо тут немає soft-touch, але зато він повністю в нас йде зі сталі. Що ж, будемо пробувати і подивимося по використанню. Ну що ж, по результатам використання десь так протягом місяця-півтора. Мені подобається по зручності, зручна, ручка не нагрівається, можна спокійно там щось каламутить, поки її тримаємо. Єдине, дивіться, трошки, да, бачимо, поверхня вже пошкарябана, я сподіваюся, видно на відео, і бачимо, ось такі цяточки з'явились, намагалася їх відтерти, але щось нічого не вийшло. Я дуже сподіваюся, що це не сколи на поверхні, а просто щось там пригоріло трошечки, але, ну от, бачите, да, трошки вже нетоварного вигляду. От, але по використанню зручно, вона пережила і е, карамель я в ній готувала, і заварне тісто готувала. Заварне тісто дуже класно відійшло, нормально все. От, е, каша вівсяна з молоком теж чудово. Е, ну і багато іншого, в принципі, таке, що треба підігріти, е, трошечки нагріти, в ній дуже зручно. Єдине, ось по якості, ну, є питаннячко. Але може просто, що сильно інтенсивне використання, можливо, через це.